Всім привіт, з вами Lemok. Така новина: стартувала у нас розвідка боєм. Заходимо сюди. Відповідно, дивимось, що нам можна заробити. Потрібно зіграти аж 50 боїв. Відповідно, можна зафармити 4 дня према. Можна зафармити різні додаткові плюшки і, відповідно, 3 стиля справа випадку. Тобто доволі багато потрібно зіграти, 50 боїв все ж таки це не 10. Тому такі справи, думайте, чи потрібно вам це, чи не потрібно, власне. Потім. <coughs> Пройшов я тут на цьому аккаунті також Марс. Давайте подивимось, що там нам випаде. Один день према. Відкриваємо наступний відразу. Щось у нас підвисло. І резерви на X5. Добре, окей. От такі от новини. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!